Розпочалася політична кампанія, вибори. Ми обговорювали і думали також, яким чином нам ставитись, коли тут оголошені вибори, ми знаходимося там. Спочатку був негатив певний, але ми зрозуміли, якщо ми, ті люди, які створили нове, нове середовище, нових людей, які хотіли побороти і побороли частково режим Януковича, які боролися далі за зміну системи, вони так теж мають йти в парламент і там міняти. Тому що по-іншому ніяких змін цій державі просто не буде. Ви бачите, що коли продовжується боротьба в Україні і за Україну, нічого не змінилося. Прийшла так звана прошарок колишніх опозиціонерів, той самий е, Народний фронт Яценюка, який фактично не веде більшості нових людей. Блок Порошенка, Ляшка, який є просто популістом, звичайним популістом, який не, не несе нічого нового. Треба боротися, який подобається для більшості населення, але за популізмом нічого не знаходиться. Багато людей, треба відверто сказати, які і були на Майдані, які представляються різними громадськими середовищами революційними. Багатьох, треба відверто сказати, спортило те, те можливість пройти у владу, можливість нажитися. Знову вони використовують багато тих елементів негативних, які були притаманні для тої влади, для того режиму, який, якого, проти якого ми боролися. І це найприкріше. Ми бачимо, що відбувається зараз на виборах. Ви можете спокійно проаналізувати, подивившись на зовнішню рекламу в місті, кого найбільше, чиїх бігбордів. Ми не будемо називати прізвища, їх критикувати, це їхній вибір. А коли люди показують, що вони там хороші військові, прекрасні, що вони революціонери, а разом з тим ми бачимо, що це багатовартісна виборча кампанія, проаналізувавши, скільки за один бігборд можна купити бронежилетів чи пачків целоксу, яким інколи не вистачає хлопцям на, бою, на полі бою. І багато інших моментів, коли суто тільки експлуатується е, героїка війни, героїка Майдану. Але ми поєднуємо не просто якісь там бренди, е, за якими багато хто заховався, не, не політичні партії, які висовують і користуються обличчями і героями війни та Майдану. Ми об'єднуємо наші незалежні громадські такі команди, які складаються з різних середовищ, з різних громадських організацій, які мали різну навіть політичну приналежність.
Зараз під новими обличчями от, ідуть е, фактично до влади. Е, можливо, так, нові обличчя, але методи, якими вони користаються, е, їхні принципи, значить, в політиці, все те ж саме, що залишилося з дореволюційних часів. Ну і крім того, я вважаю, що робити певну, скажімо так, політику на Айдарі, на Азові, значить, на тому, що от, береш участь в АТО, як про мене, це, це політика на крові. На крові тих наших побратимів, яких, на жаль, сьогодні з нами вже немає.
Тому е, я ніколи не використовував саме айдарівської теми. Ось, і вважаю, що це єдино правильним. Наші побратими мене б, напевно, все-таки підтримали.
Але для нас важливо показувати українську героїку, показувати як і колишніх наших героїв, які боролися за Україну, а також показувати тих, хто і зараз бореться і проливає кров. Але тих людей справжніх, які не маскуються під камуфляжі, під красиві фотографії зі зброєю. Нам це дуже важливо, щоб люди зрозуміли, хто справді інколи жертвує всім і йде і бореться за право, щоб ця держава була єдиною і незалежною. І щоб тут не проливалася кров і був мир.
А що стосується, значить, військових, то я, е, власне, і вам і поясню, що робити політику зараз на брендах добровольчих батальйонів, як про мене, це робити політику саме на крові наших побратимів, які там полягли.
А щодо домовленостей, наскільки я знаю, ті кандидати з Ігорем Лапіним, який висунувся перший, ми не знайшли, на жаль, спільної мови. Ну, так сталося. Ну, у кожного є свої якісь певні принципи, ну, так, так складається. З Ігорем Грицьком я не знаю особисто цю людину, чесно скажу. Я знаю, що ну, десь він публічно написав чи в Фейсбуці, що його підтримують айдарівці, ті, з ким він воював, і він має бажання йти і не збирається там об'єднуватись. Можливо, я помиляюсь. Але я думаю, що варто так само їм задавати ці питання і чути від них так само думку.
Від батальйону «Айдар» більше двадцяти бійців подали свої кандидатури. Е, ніяких зборів Айдару не проводилося. Ну, е, я міг би теж сказати, що мене повноважили бійці Айдару. Ну, напевно, все-таки Ігор Лапін, як висуванець від Народного фронту, ось, напевно, має відповідні якісь зобов'язання там перед Народним фронтом, швидше за все. От, я тільки таким можу чином це пояснити. Що стосується Ігоря Грицька, позивний якого «Алмаз», ось, е, ну, Ігор має свою думку, е, яка теж заслуговує на повагу. І е, його думка така, що він буде йти до, до кінця, приймати участь у виборах. На жаль.